На Сумському напрямку вчора також було неспокійно. ЗСУ відбили 7 атак, а окупанти скинули 10 кабів та здійснили 198 артобстрілів. А точність арти у них така, що починають точно класти снаряди після третього-четвертого пострілу, та у місце виходу летить наш дрон, щоб знищити гарматне знаряддя. В Тьоткіно іпотечники почали рух, займаючи ближче позиції до Рижівки. По ним працюють наші дрони, а їх арта та герані намагаються уразити наші КСП в районі Рижівки та навколо. Тривали бої в районі Безсалівки, де іпотечники намагаються просунутися в сірій зоні та тримати позиції, але несуть багато втрат та постійно відступають. Відсіч ним дає 24 ШБ, як прямий, так і з заходами у фланги та групами ДРГ у тил. В районі Новий Путь ЗСУ відбивали штурмові дії окупантів та спроби обійти наші спостережні пункти. Десь були і відкати, але за ці декілька метрів просування всі штурмовики поплатилися життям. Дрони ЗСУ відпрацювали добре. Були бої на півночі від Кіндратівки. Для розширення зони контролю заробітчани тиснули з Олексіївки в сторони в лісопосадках на заході та в сірій зоні на сході ближче до Новомиколаївки. Козаки тут тримаються та періодично контратакують. В районі Врачина позиційні бої та гарячі. Просування іпотечників не допущено. На південних околицях Юнаківки важкі та жорстокі боєзіткнення. ЗСУ не припиняє ламати логістику кредитним боржникам від Юнаківки аж до Басівки, де в них організований тил, та звідки вони виходять на бойові. Ворожі канали повідомляють, що в районі Садків наша група ДРГ 140-го центру ССО понесла втрати при виконанні завдання. В цілому лінія ЛБЗ без змін, крім сірої зони біля Новомиколаївки. Слава Україні! Героям слава!